У Тернополі триденна жалоба за загиблими після цинічного масованого удару росіян по обласному центру в ніч проти середи. Це найбільший ворожий обстріл міста. За останню інформацію загинуло 26 людей. Серед них троє дітей. Ще понад 90 людей поранено. Під завалами ще може бути 20 мешканців. Про наслідки атаки дивіться далі. Майже цілий день рятувальники намагалися загасити пожежу в дев'ятиповерховому житловому будинку в Тернополі. Команди місцевих надзвичайників було замало. Терміново в місто прибули колеги з інших областей. Ще прибув, наприклад, головний мобільний рятувальний центр з Києва, спецпідрозділ ДСНС Дельта. Це ті хлопці, які можуть ну найкраще працювати, напевне на висотах верхолази. Частину будинку взагалі знесло. І утворилася пожежа, і пожежа не на одній локації, а на декількох. Росія атакувала Тернопіль ракетами Х-101. Цей будинок на вулиці Стуса, одна з них пробила з 9 по 3 поверхи. Відновленню він не підлягає. Багато летить низько. Поліція кричить: Тікайте в будинок. Ми повтікали в будинок, чуємо гах-гах. Навіть хлопи тряслися, руки тряслися. І ноги, що вони такі сильні, здорові, то тряслися. Дуже страшно. Близькі тих, хто жив у будинку Настуса, з надією стежить за рятувальною операцією. Олександр у цьому будинку на восьмому поверсі провів дитинство. Тут жили його мати-сестрою. з сестрою. Менш ніж за годину до удару чоловік говорив із ними по телефону. Ну, наказали, вони, вони збиралися спускатися, але не встигли. Не встигли. Після удару він примчав сюди і до останнього чекав звістки про рідних. Подзвонили мені люди. Вони в мене спрацюють, сказали, що сказали наверх давати два, два мішки, ну, вони загинули. Для постраждалих внаслідок атаки розгорнули пункти незламності і мобільні центри міграційної служби для відновлення документів. Ті, хто втратив домівку, ніч провели в тимчасових оселях. Зараз ми визначили локації, де вони будуть тимчасово перебувати в різних місцях. По кожній, фактично, родині людині. Ще однією ціллю ворога став будинок 31 на вулиці, 15 квітня. У тернопільській міській лікарні швидкої допомоги, куди надійшло найбільше постраждалих, зустрічаємо Єнесо. Її батько тут у реанімації. Жінка сама привезла його в медзаклад, бо швидких на всіх поранених бракувало. Деякі такі обуглені, що потрібна ідентифікація ДНК на першому поверсі, на другому поверсі, і, і на третьому поверсі, на четвертому всюди є загиблі. На жаль, сусід батька Інеси. іван у лікарнях міста провідує трьох членів своєї родини, сам уцілів, проте не знає де його онук. Всі шукають негони, не знають. його, Але ми вийшов толечка виділи. Він вийшов з під'їзду разом з ними. Але він пішов з, від з третього, з третього під'їзду, пішов до, до колеги, разом чуться в другий під'їзд. І то, то ну, вже в колеги вже немає. Медична директорка лікарні розповідає: більшість важких пацієнтів перебувають на апараті штучної вентиляції легень. Стан їх буде визначатися практично щогоденно. Чи навіть похвилинно і все робиться для того, щоб вони були стабілізовані і стан їх покращувався. Як правило, це пацієнти, які поступили з опіками, поверхні тіла, опіками дихальних шляхів, які потребують інтенсивної терапії. Рятувальні роботи на місцях влучання тривають понад добу. З-під завалів вдалося вивільнити 20-річного хлопця. Станом на 11.00 загинуло 26 людей, 93 постраждали. Зниклими вважаються ще 22. Їх продовжують шукати сьогодні. і Завтра в місті жалобні дні за вбитими Росією тернополянами. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.